Всім привіт, з вами Вітя і вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви випадково натрапили на це відео, то вам треба точно знати, що це одна з частин із серії відео про вивчення програми Procreate. А якщо ви вже в курсі, що тут коїться, ми продовжуємо. І так, в цей раз я вас попрошу поставити лайк і залишити коментар. Хоча б отакий маленький. Це мене трошки більше змотивує робити для вас ще відео, хоча я їх буду робити у будь-якому випадку. Але це допоможе трішки більше просунути моє відео і показати тим, кому це корисно. Ну а ми продовжуємо. Минулого разу ми з вами зупинилися на Canvas Information, тепер йдемо далі. Переходимо на вкладку Share. Тут ми можемо експортувати наш проект, наш малюнок. Ось такі формати, які доступні для експорту. Давайте швиденько пробіжимося по них. Файл Procreate – це особливий файл цієї програми. Якщо ви експортуєте, воно буде .procreate. Тобто це файл, який відкривається тільки в програмі Procreate. Далі у нас іде PSD, тобто Photoshop файл. PDF – це як документ з фотографіями, а всі інші це у нас файли картинки. З файлами формату TIFF я ще не стикався, але думаю, що це як якийсь формат зображення. Спочатку у нас іде вкладка Share Image, тобто поділитися нашим зображенням. Далі у нас іде Share Layers, тобто це ми експортуємо саме наші шари. Ми можемо, наприклад, експортувати файл PDF, де кожна сторінка цього файлу PDF буде окремий наш шар з нашого проекту. Так само можемо експортувати анімовану гіфку, анімовану PNG, експортувати відео нашої анімації і експортувати відео в форматі HEVC. Так, якщо ви не забули, в Procreate можна створювати анімації, але не дуже великі і не дуже складні. З цим розібрались, ідемо далі. Вкладка відео. Це відео – це таймлепс нашого проекту, як ми його малювали. Зараз покажу приклад, перейду в якийсь мій проект. Перейшов я свій готовий проект, таймлапс replay обираю, тобто ми програємо наш таймлепс, тобто процес створення нашого ескізу. І ми бачимо, як ми його створювали, можна пальчиком отак от брати, ліво-направо торкаючись, перемотувати і дивитися в цілому, як створювався наш проект. Ми можемо відключити цю функцію Timelapse Recording, але за замовчуванням вона завжди вімкнена. І відповідно ми можемо експортувати наше відео. У нас є два варіанти. Ми можемо або повна довжина, я не знаю, з якою швидкістю воно робить таймлепс, але, наприклад, воно робить кожну хвилину скріншот, і ці скріншоти воно склеює в відео. І те, скільки воно вийшло, воно це буде повна довжина. Або більш скорочена версія на 30 секунд. Ми отак натискаємо, воно експортується, і ми це діло можемо зберегти собі в галерею і виставити, наприклад, в інстаграмчик. Насправді ця вкладка не зовсім прям налаштування, але тут такий гаєчний ключик, для мене логічно, що це як налаштування. Але тут є окрема така вкладочка Preferences. Це прям налаштування інтерфейсу програми, можна сказати. Що ми тут можемо зробити? Давайте швиденько це все діло пройдемо. Light Interface. Це ми включаємо білу тему. Комусь так більше подобається, можна включити. Але від такого білого інтерфейсу можуть швидше втомлюватись очі. Right Hand Interface, тобто це інтерфейс відзеркалює під праву руку. Наприклад, якщо ви лівша, працюєте лівою рукою, а правою можете тут ну, міняти налаштування. Далі у нас Dynamic Brush Scaling. Ця штучка робить, знаєте що? Зараз розповім. Наприклад, ми обрали ось такий розмір нашого пензлика, і ми ось малюємо, наприклад, лінію. Вона має ось таку товщину. Якщо ми наблизимо сильно і ще раз намалюємо лінію, вона буде відносно цього призумленого шматка нашого ескізу такої ж самої товщини, як ми обрали, але в цілому вона буде тонка. Ця функція включає таку штуку, що не залежачи від зуму, зберігається товщина нашого пензлика відносно загального ескізу. Тобто, якщо ми обрали, хочемо, щоб контура були ось такої товщини. Якщо ми сильно приближаємо це все діло, воно буде такою ж товщиною малювати. Тобто не буде зменшено малювати. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Далі у нас вкладочка Project Canvas. Вона може проєктувати в цілому вигляд нашого ескізу, так само, як це робить вкладка Reference. Тобто отаке саме віконечко, тільки воно може проєктувати наш проєкт на окремий монітор, використовуючи AirPlay. Ідемо далі. Brush Cursor. Ця штука показує ось такі грані нашої кисті. Комусь так більш зручніше малювати, особливо тим, хто до цього малював в Photoshop. Там в основному всі малюють ось такою штукою. Спробуйте і ви, можливо, вам буде це зручніше. Advanced Cursor Settings, тобто розширення налаштування курсору. Якщо чесно, воно вам не потрібно, не залазьте сюди. Далі йде Pressure and Smoothing. Ця вкладка, щоб налаштовувати нашу ручку, пензлик, наприклад, є Stabilization, тобто воно стабілізує, допомагає рівніше вести лінію. В принципі, це не потрібно, бо в пензлях і так є всякі налаштування, і все прикольно вже налаштовано, якщо ви качаєте якісь готові пензлі. І воно, в принципі, не потребує налаштування. Але якщо вам хочеться, можете потикати, поекспериментувати. Далі у нас є така штука Gesture Controls, тобто управління жестами. Я хочу зняти окреме відео про жести, тому цю вкладку ми сьогодні пропустимо, але обов'язково відео про управління Procreate жестами та їх налаштування я зроблю. А далі у нас йде вкладка Rapid Undo Delay. Це у нас швидкість відміни дій, якщо ми можемо відміняти, просто тапнувши двома пальцями, а можемо зажати. І оця регулюється швидкість відмотки назад, грубо кажучи. Selection Mask Visibility керує прозорістю ось такої сітки, коли ми обираємо об'єкт. Тобто керує прозорість ось цих полосочок. Ось таким чином. Size and Opacity Sidebar, тобто це вимикає та вмикає ось цю бокову панель. Остання у нас менюшка в цій вкладці — це Help. Відновити покупки. Коли я клацаю, показує, покупок ніяких не було. Наша ця кнопка, не знаю. Advanced Settings переходить у нас у налаштування в самому iPad цієї програми. Тут можна змінити, наприклад, мову. Більше там, в принципі, нічого робити. Далі Download 3D Model Pack. Коли вийшло оновлення в Procreate про можливість малювати на 3D-моделях, вони з оновленням загрузили пробні 3D-моделі. Цією кнопочкою можна відновити ці моделі, якщо ви їх видалили, або якщо у вас їх нема, можна завантажити. Procreate Handbook. Це у нас переходить на сайт Procreate, тобто це така інструкція до цієї програми. Get Started with Procreate. Це переходить на YouTube.
Так, на YouTube. І тут є відоси для починаючих, для тих, хто починає працювати в цій програмі. Також можна подивитися, але раджу продовжувати дивитися мої відео. Супорт перекидає нас на сайт Procreate Help, де ми можемо якісь знайти відповіді на наші питання, але це дуже довго, дуже довго це писати, потім чекати. Набагато швидше буде написати коментар під цим відео з якимись питаннями, я якомога швидше відповім на ваше питання і з радістю вам допоможу. Procreate Folio. В цілому це така штука, де можна поділитися своїми малюнками, завести тут профіль і надихатись, розвиватись і дивитися, як люди використовують цю програму, що творять. І також можна показати свою творчість. І остання вкладочка у нас – залишити відгук. А також можна залишити відгук на мої відео у коментарях. На цьому у нас все. Я всім дякую, хто дивився відео, особливо тим, хто дивився відео до кінця. Сподіваюся, для вас було корисно і пізнавально. Також, якщо цікаво, буду радий, якщо ви перейдете на мою сторінку в Instagram. Там ви можете побачити мої тату роботи та також побачити ескізи, які я малюю. В принципі, це основна сторінка, де я ділюся своєю творчістю. А так, в цілому, що я хотів вам сказати? Всім дякую, всім мирного неба, дякую за перегляд. Побачимо з вами в наступних відео. Не хворійте. Па-па. Па-па.